Друзі, щось, здається, знов таки не виходить. Що злетіло таки? Ця програма. Мені здається, знову не виходить. Що ж таке? Просто не заходить ні з яких пристроїв. Ну, дуже погано. І що, так буде видна дошка чи ні? Зараз перевіримо. Ну, начебто так. Але щось я дуже тут великий. Якось не можна його мене зменшити. Ой, а як тут прихопити потрібно? О, добре. Добре. А ну. Здається, зараз щось вийде. Якщо вийде, то поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Чи сюди краще, а ну? Де краще? Може, сюди краще, так? Ну, добре. Тоді зіграємо кілька ігор. Ось власники абонементу «Рік радощів» зі школою ШУП. Про цей абонемент можна почитати. Так, я відкладаю. Привіт, земляче. Ми знайомі? Вітаю. Так. Чи ні? Так, по 2 хвилини давайте. Без додавання, дружня. Ну, колір не має значення. Так, кладу телефон, щоб не мішав мені. І що тут в нас? Ага, граю не свої дебюти, друзі. Не свої дебюти граю. Ух, <laughs> напряму ще схопив. Що це було? Так, ну, можливо, G6, до речі, тут не найкраще. Так, я зараз дуже багато балакаю. Що це? Схопив напряму, людина не очікувала. Погана підготовка <clears throat> в нього. Так, але тут можна і мат схопити, якщо <clears throat> загратися. Якщо загратися, можна й схопити Матецького. Є 6, прикрилися. Я сам таку схему, але коректно, звісно, грає. Що він хоче? Слон G5 піти? Граю за... Цікаво F5 та слон G5. А що H6, слон A6, кінь G4, слон G5 не подобається. Так, ну добре, відійдемо тоді. Можливо, кінь D7 потрібно було піти.
Ну, спочатку так. Білі намагаються хоч щось закрутити, так? Все ж таки в них проблеми з матеріалом. І вони накидають мені, бачите, все. Давайте я відійду. Таке типове для староіндійського захисту перегрупування ферзя. Фух, ну він пішов, бачите, а я сплю, такий сплячий гравець. Так, а він оберти набирає, набирає, кінь b6, слон a6 там зажертвує мені, що g5. Давайте b6 спочатку, не хочу нічого. b6, слон b7, тура e8. Не будемо. Емоції треба приберегти. Знову мій хід. Друзі, я не бачу дошку, не бачу, точніше, годинника. Втомлений. Ну давайте віддам двох слонів. Опа! Зловив на примуві. Мабуть, не очікував він. Ну, щось я дважди спіймав напряму. Я не розумію, чи потрібно взагалі грати зараз білим. Ну, вважаючи, я дуже повільно граю, тому, бачите, мене... Ні, здався такий суперник. Ну, добре. Добре. Друзі, так, ну ми... А, з Херсона, я теж з Херсона. Як ви? Так, друзі, ну давайте ще реванш. Так, тут мені пощастило у дебюті. Ну, далі, здається, я грав досить гарно. Суперник просто на примовах тут програв партію, але вже в мене була виграна позиція. Ну, давайте ще одну. Давайте ще одну. Чомусь. А так в мене щось воно не натискається. Так, давайте знову так по старій схемі. Дружня, все рівно який кольор. Поїхали. Кілька партій зіграємо, якщо там підтримки не буде, нічого страшного, але тоді ми й недовго тут будемо. Що, я знов чорним? Давайте захист Каракану перевіримо. Перевіримо захист Каракану. Я не граю, звісно, так. Каракан взагалі не граю чорними. Давайте G6. У нас завдання цього просто так розім'ятися. І за білих теж атаку панова я хоч писав по ній навіть, ну не книжки, лекції видавав такі доволі непогані, але не рекомендую все ж таки цей варіант за білих. Я не знаю, як тут ходити. Ну давайте А6, можливо Б6 точніше. Так, кінь А5, ой, не хочеться, ну доведеться. І ще Б5. Ну, начебто не так вже це погано. Але о, на Б3 треба. Треба. І слон Б7. Ну, але білі того пішака тримають. На Е7 в мене ж не менш слабкий пішак. Тому тут дуже радіти не потрібно чорним. Так, там під А4 десь можна потрапити. Ну, я її, мабуть, слона не віддам.
А там кінь може стрибати. Кінь e4, ферзь b6. Ферзь f4 хотілося, але тоді кінь c5. Тому кінь e4, ферзь b6 ми будемо ходити. Так, пішак не може поки біжати, там кінь висить, та й так він далеко не добіжить. Все ж таки слонючки у таких позиціях непогані. Ну він хоче таки сунути щось. Ну давайте так. На d6 можу з'їсти на e4, а потім на d6. Віддам двох слонів, але прихоплю пішака і, ну, хоча б буду мріяти про перемогу. То взагалі-то там перевага так собі, не така велика. А що це? Що не... Що це коїться, друзі? А, F5, ферзь C5. Ну і що? Ну мені ж це вигідно. Ну а навіщо так білі зіграли? Не знали, як ходити? Ферзь c5, побили, побили, слон d5, кінь a6, щось з'їв на b2 чи a2. Ну, це майже виграно. Щось мені пишуть, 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 я не можу з усіх боків, вимкнув. Так, ну з'їв. З'їв. Яку з'їсти? А, не хоче ніяку віддавати. Слон c3, воно мені щось дає, слон c3. Не знаю, давайте А5 піду. Треба швидше грати. Позиція та... Так, ну я ж можу і на G2 лупанути, а він що на B5? Ну я на G2 лупанув. Не знаю, де він. А, ну так тоді лупанув. Ні, ну це тільки те, що я не можу працювати мишкою, в цьому може бути проблема. А так то проблеми бути не може. В мене у цій позиції, ну і кінь А5, слон С3, звісно, я задумав. І суперник... Ах, який! От я дурень, друзі! От я дурень. До ВП було ж виграно. Навіщо це було робити? Щас, зараз А4 він піде. Ну, тобто я невірно зіграв, я помилився. Дивлячись, що вже у суперника цейтнот, я зробив таку дурню, чесно кажучи, і тепер не зовсім знаю, як це реалізовувати. Я не зовсім знаю, як це реалізовувати. Ой, награв, друзі. Ну, з перевагою, але це, ну, це соромно, це соромно. Ну, тут я, звісно, грав на... А, так ще я думав, флаг вже впав. Я собі вже розповідаю, що я виграв. Ну, так і виграв. Пу-пу-пу. <laughs> Ні, ну на флаг тут будь-який би грав. Звісно, шансів у суперника було замало, але все-таки не технічно.
2900 не жме рейтинг. Ну, кому жме, хай тому жме. В мене є ніки, де й рейтинги побільше, а що тут такого? Я не розумію. Так, добре, ну третю зіграємо. Щось не дуже йде гра, ані у мене, ані у суперника. Так як підтримки немає, то ще, може, останню навіть зіграємо. Нічого. Все, вже сьогодні був стрім. Мені просто потрібно було ще один стрім провести, щоб продовжити цю програму, як вона називається? Ну, для того, щоб вести ефіри. Добре, що ж мені зіграти? Ну, давайте англійський початок. Я так не граю. Ух ти. Ух ти. Кінь F3. І G3. Тут на F3 можна бити. Ух ти, чорні таке. Я взагалі це не знаю. Чесно скажу. Так, ну D5 потрібно, мабуть, затискати. Такі схеми грає мій колишній слухач лекцій, чемпіон світу серед юнаків Олександр Бортник. Так. А що D6 тут лупанути і потім слон F4? Чи піти слон F4 самому D6, слон F4, D6, тура Е1. Чи піти D6 зажертвувати? Ну добре, давайте зажертвуємо. Це не найкраще. О, я ж забув, що по 2 хвилини. О, друзі, ой, я забув, ой, я забув. Мабуть, я не правий, що це.